Сьогодні випікаю налисники, млинці. Для цього я беру 5 яєць за своїм рецептом, яким я завжди роблю. Додаю сюди чайну ложку солі до яєць, 2 столові ложки цукру. Це все гарненько зараз я зіб'ю. Цівочкою додаю тепле молоко. Тут у мене 900 грам мілілітрів. А тепер буду додавати потрошки сюди муки. І буду збивати. Додам олії 4 ложки. І теж гарненько все перемішаю. І дати трошки, щоб хвилин 10-15 тісто постояло. Ось таке воно в мене вийшло. Зараз постоїть трошки. І тоді буду випікати млинці. Начинка буде кисломолочний сир. Ну і є ще в мене м'ясна начинка. Перший блінчик получився хороший у мене, тоненький, не порвався. Прошу, так як треба. Палочкою перевертаю. А, гарячий. Так. Ось такі блінчики в мене. Зараз я їх всі пережарю. Маю 600 грам кисломолочного сиру. Додаю 2 яйця до кисломолочного сиру.
Цукор за смаком. Хто хоче більше, хто хоче менше. Я беру 2 ложки повних, щоб не було дуже солодко. Ну, ще трошки. Так. Ізюм взяла так на глаз. Тоже, хто скільки хоче. Все гарненько зараз перемішаю. Ванільний цукор також добавлю, щоб було смачно. Ось накрутила, скільки я налисників. І це я заготовку робила в морозильну камеру. Ось я зараз буду собі пакувати в пакетики по 5 штук. Якраз в мене на сковорідку так 5 штук поміщається, щоб гарно їх підсмажити, то 5 штук кладу. І це я собі в кожну торбиночку покладу і заморозю, щоб було швиденько. Як треба, раз достала і є. Це такі в мене заготовки. Скільки тут? Ще один. Ось так. Все, я так гарненько скручую і піде в морозилку. Попакую зараз. А ви пишіть теж, які робите заготовки. Це дуже мені зручно. Буває, що нема часу. І хтось на поріг. І я достала бистренько на сковорідочку і є. Ковбаска в мене в морозилці є. Також пельмені. Оці млинці. Ось так. І все. А це підсмажу на вершковому маслі. І буде до чаю мені. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!